Всім привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні давайте поговоримо про аркан 5. Дивіться, якщо у вас в головних арканах знаходиться циферка 5, головні аркани, знову ж таки, це ось тут, ось тут в кармічному хвостику, ось тут зверху або ось тут в центрі. Якщо у вас там знаходиться циферка 5, то це говорить про те, що вам критично важливо пропрацьовувати і виводити в плюс відповідно свої енергії вчителя, енергії наставника, енергії оратора. У мене ось такий конспект, щоб я нічого не забула, щоб я все сказала правильно, все сказала так, як потрібно. Дивіться, якщо у вас головна циферка 5, то це говорить про те, що ви духовні вчителі. Тобто ви люди, які весь час, знаєте, як ви навіть ви прийшли в цей світ для того, щоб передати свої знання і навчити інших. Ви дуже гарні комунікатори, і от ви такі, знаєте, законники, справедливі керівники, які весь час хочуть, наче, якби, знаєте, вибудувати своєрідну свою таку систему, своєрідну свою традицію побудувати. І кожного разу у житті, якби, щоб все було так, як хочете ви, через свою логіку, чіткість, ясність і понятність. І, знову ж таки, ви дуже відповідальні люди, а якщо ви в мінусі, то ви вперті, горді, хамелеони, не приймаєте нічого нового і у вас вузькі погляди на життя. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли людина знаходиться в енергіях в плюсі, да, якщо у вас енергія 5 в плюсі, то вам обов'язково потрібно зрозуміти, що вам потрібно отримати знання, а потім з часом обов'язково ці знання передати. Тобто ви, наприклад, можете бути майстром манікюру, ви робите ось ці ноготочки, да, у вас там все класно виходить, а потім ви повинні обучати інших, тобто дати іншим ось ці знання, передати ці знання. Знову ж таки, це аркан говорить про те, що ви дуже класні бізнесмени. Тобто, якщо у вас цей аркан стоїть, наприклад, знову ж таки в центрі, то це буде говорити про те, що вам потрібно правильно вести бізнес, обов'язково, щоб всі дії у вас були законні, і свій бізнес розширяти, розбудовувати і вибудовувати на масштаб. Це говорить про те, що вам потрібно не бути, знаєте, як своєрідним таким хамелеоном, там, де там щось почув, там щось послухав і побіг комусь там доніс. Оце вам буде вести ваші арканчики в мінус, бо ви будете такий своєрідний хамелеон, який викручується і крутить. А вам потрібно зрозуміти, що саме потрібно вам, да? Відповідно, потім побудувати ось те і ваш бізнес, щоб будувався на масштабуванні. І коли ваші аркани будуть в плюсі, це коли ви будете, знаєте, як від щирого серця і реально щедро ділитися тими знаннями, які, відповідно, є у вас уже. Вони вам дані від народження, і дуже багато таких знань, які дійсно заложені у вашій підсвідомості, і ви дійсно його все знаєте інтуїтивно. До речі, це дуже класні бізнесмени в плані того, що вам, прямо я б сказала, я б вам раджу, в кого там от головні аркани п'ятерочки, то Відкривати свій бізнес і саме його масштабувати. Або ж вам класно працювати саме в сфері своєрідної такої, знаєте, якби надання послуг і торгівлі. Про що це говорить? Про те, що ви, знаєте, коли там до вас прийшли люди, клієнти, да, ви з ними поспілкувалися, відповідно, ви прокачали ось цю комунікацію. Це може бути навіть в інтернеті, по інтернет-замовленнях. Коли до вас написала людина, ви з нею комунікуєте, ви вибудовуєте своєрідну комунікацію, а потім з часом, відповідно, ви відправляєте їй товар. Тобто у вас прокачується і послуга бізнесмена через те, що ви маєте таку своєрідну нішу бізнесменів, і, відповідно, прокачується ось та комунікація, і, відповідно, ведеться свій бізнес. Знову ж таки, це от прямо дуже круто п'ятерочкам вести свій бізнес, мати своєрідні такі, знаєте, якби виторги саме з того бізнесу, і дуже класно зрозуміти, що саме потрібно вам. Тобто аркан бізнесмена, аркан людини, яка, знаєте, працює на масштаб, але людини, якій потрібно все чітко, ясно і от коротко. Тобто, якщо, наприклад, людям з архетипом 5 розказувати, знаєте, оце таке там говорити за оці такі магічності, ніжності, чарівності і так далі, вони цього не розумітимуть. Для них це буде взагалі якась дикість, взагалі непонятно що і про що ти там говориш. Їм треба все ясно, чітко і понятно. Знову ж таки, якщо аркан буде в мінусі, то це буде своєрідна така холоднокровність людей і люди, які, знаєте, будуть діяти, але залежно від своєї позиції, своєї точки зору, і навіть можна сказати, що будуть іти по головах. Тому вам обов'язково потрібно розуміти, що вам потрібно ставити ціль, вам потрібно ставити ціль з креативом, вам потрібно аналізувати, думати, це ваша ціль, не ваша ціль, яка вона ваша ціль, що вона вам принесе, включати ось ту таку аналіз, ось ту таку логіку і розуміти, що обов'язково вам потрібно зв'язувати себе і, відповідно, направляти свою енергію на побудову і передачу знань, яких ви отримали. Знову ж таки, до речі, у вас, якщо ось та енергія 5 знаходиться в мінусі, то це буде говорити про те, що людина може створювати різні, знаєте, такі клуби або ж секти, да, або ж якимсь псевдонавчанням займатися. Тобто ви дійсно знаєте, і ви наскільки вірите, от ви такий своєрідний фанат певних традицій, да, що ви прямо будете займатися реально псевдонавчанням. Ви свято віритимете в те, що це дійсно так, і ви будете іншим передавати оці навчання. Це трошки такий йде мінус по ваших енергіях, тому вам важливо розуміти, що ви робите і куди це приведе, і який саме наслідок ви отримаєте в кінці, відповідно, згідно вашого ось того певного навчання, яке ви передаєте. Тобто ви обов'язково повинні передавати свої знання, але ці знання мають бути дійсно якісні, дійсно класні, дійсно чіткі.
І дійсно такі, знаєте, просторі. І знову ж таки, в бізнесі ви реалізуєтесь просто на максимальній удачі. Тому в кого аркан 5, працюйте, знову ж таки, в сфері такого своєрідного бізнесу. Якщо ви маєте бажання і у вас є на то натхнення, то починайте свою справу, знову ж таки, в залежності від того, де перебуває цей аркан і поряд з якими циферками він стоїть. Отож, з вами на зв'язку, і кому була цікава інформація, звичайно, ставте лайки, залишайте коментарі і всім пока-пока.